Інформувати громаду та знайомити з її історією і героями. У місті Баштанка на Миколаївщині встановили сучасний LED-екран. Його появі передувала тривала співпраця громади з благодійниками.
Головними ініціаторами були взагалі представники фонду Save Ed. Тоді саме вони запропонували нам відкриття у нас в ліцеї освітнього інформаційного центру, який ми надалі назвали «Вулик». Це було чудова, взагалі була чудова ідея. І саме із вулика це все і почалося. Далі нам запропонували взяти участь у проєкті UActive, і ми почали збирати ініціативну молодь.
Саме школярі активно включилися в конкурсну роботу і подали заявку на облаштування в середмісті інформаційної панелі. Організатори проєкту визнають, були вражені креативною ідеєю місцевої молоді, а тому вирішили їм допомогти.
Найважливішою цінністю нашої програми є підсилення активної та ініціативної молоді, і саме через те наше око припало на Баштанську громаду. Вони зібрали найактивніших учнів. Я сподіваюся, що учні своїм прикладом підсилили і інших, і склалися в таку гарну команду, яка власним прикладом сьогодні в масштабах цієї країни готова показувати, наскільки важливо впроваджувати такі значимі ініціативи в маленьких містах, в селах і змінювати країну на краще вже сьогодні.
У рамках програми благодійники придбали обладнання, а місцева влада Баштанки виділила землю та займалася облаштуванням нового екрану.
Початок цього проєкту розпочався з вересня 2023 року. Реалізація цього проєкту 24 квітня 2024 року вже буде повне офіційне відкриття даного екрану. За кошти гранту було зроблено це придбання саме цього екрану. Проєкт називається як «Громада на екрані». На благоустрій і на встановлення даного екрану було виділено з місцевого бюджету більше 50 тисяч гривень.
Юні автори проєкту наголошують, жодної комерції чи реклами на LED-панелі не буде, а лише корисна інформація для людей та історія громади.
Ми з нашою командою побачили, що багато жителів нашого містечка не знає, що відбувається в ньому, про історію нашого містечка, про події, які відбуваються в ньому. І вирішили таким чином, завдяки екрану, боротися з цим. І ми хочемо висвітлювати, що наші герої нашого містечка повернулися додому. І висвітлювати тих, хто загинув, захищаючи нашу країну і містечко.
Ми плануємо висвітлювати на нашому екрані донати для наших захисників та актуальні гарячі номери телефонів для наших місцевих баштанчан.
Наразі триває накопичення контенту, який вже незабаром буде постійно транслюватися на екрані, розповідає його операторка Тетяна. Управління інформаційним щитом здійснюється дистанційно. Для цього лише потрібен гаджет і доступ до інтернету.
Міський голова Олександр Анатолійович надав клопотання на всі комунальні і всі організації міста Баштанки, і надається повністю вся інформаційна база, скидається мені на електронну пошту, я її вигружаю на комп'ютер і потім вже закидую на саму програму. З 9 ранку він починає свою роботу з всеукраїнської хвилини мовчання. На протязі дня ми транслюємо фото, відео, а в кінці звернення президента. Ми використовуємо спеціальне програмне забезпечення для загрузки та відтворення всієї інформації.
На цьому втіленому гранті в Баштанці зупинятися не збираються і вже планують подаватися на ще декілька цікавих проєктів задля розвитку своєї громади. З Миколаївщини Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».